Потрошку ріжу капусту, понакривала сітками, тому що мої цеплята люблять тут пастись. А це ще в мене. Ой, арахіс, ви бачите? Так, хто там налякав моїх курей? Типа, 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 типа. Вчора десь куриця пропала. Так, оце ж мій арахіс. Бачите, скільки? Ого. Ще один викопаємо. Ой. Так. Я їх перший рік сажу. Вони так довго сходили, і не всі зійшли. Так поняла, що перед посадкою їх треба намочувати. Ну, звісно, шкірку обдирати же. Ну, чого, нормально. А ну ще один викопаємо. Це саме більше я викопала, це вже залишилося. О. Треба їм, мабуть, обірвати же їх, підсушити. Чи нехай в кущі підсушуються. Ой.